Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні поговоримо про те, що громадяни України, які за кордоном, будуть змушені повернути кошти, які вони отримали, і вони на них не мали права. Про це заявив Денис Шмигаль. А також піднімемо тему військового обліку. Також всіх автоматично будуть ставити на військовий облік і не потрібно буде йти до Т Ц К. Сьогодні я з вами поділюся цією інформацією, а ви підтримуйте це відео та не забувайте підписуватись. І ще одне невеличке прохання до вас всіх. Допоможіть зібрати сорок шість тисяч гривень для хлопців, які зараз на сході захищають наші кордони. Моя хороша знайома, моя співробітниця організовує такий невеличкий збір, і тому будь-яка гривня, будь-який донат від вас дуже сильно допоможе. Ми вже назбирали шістнадцять тисяч, ще буквально тридцять тисяч. В описі під відео я залишу посилання на монобанку. Скидайте, хто скільки зможе. п'ять, десять, двадцять, тридцять, сорок, сто гривень, немає різниці, це все допоможе. Дякую вам. Українці за кордоном, які отримають тисячу від Зеленського, будуть змушені її повернути, тому що вона не розрахована для українців, які за кордоном. Українці за кордоном, які подадуть заявку на отримання тисячі гривень за програмою «Зимова є підтримка», повинні будуть повернути кошти. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль в телемарафоні «Єдині новини». За словами очільника уряду, під час подання заявки громадяни заявляють, що перебувають в Україні на основі декларації. Додатково держава буде проводити перевірку зазначеної інформації через реєстр та геолокаційні дані. Людей, які цим зловживатимуть, може бути мінімальна кількість, але ми після цього проведемо аудит, і такі люди, як уже був в попередні рази, повертатимуть кошти. Тому ми рекомендуємо не зловживати цими речами, заявив Шмигаль. Ви знаєте, що Володимир Зеленський заявляв про це, і з першого грудня почала діяти ця програма. Кожному, кому потрібно, зимою підтримка тисяча гривень буде належати. Треба зареєструватися і ви отримаєте. Але, як бачимо, є певні умови, є певні вимоги. Не всім воно дано, якщо ви не в Україні, то і ви на цю тисячу не претендуєте. Є підтримка для всіх наших людей. Дорослі, діти, кожна сім'я в Україні. Тисяча гривень на людину. На родину це вийде по кілька тисяч гривень.
Тисяча гривень для наших людей в Україні – це для кожного і кожної, для всіх, для дорослих, для дітей. В середньому кілька тисяч на сім'ю. І кошти на оплату товарів та послуг, українських товарів та послуг, зокрема, це комунальні послуги, українські ліки, квитки на залізницю, можна буде купити і книжки за ці гроші, ну і, звичайно, Звичайна програма може стати також фактично програмою національного донату, якщо спрямувати цю тисячу на підтримку волонтерів, на нашу оборону. Я вдячний всім, хто забезпечує технічну сторону програми, уряд, Мінекономіки, Мінцифра. Вже за перші півдня роботи є підтримки, мільйон сто тисяч українців зробили заявки на виплату. І в тому числі майже триста тисяч заявок на виплату для дітей. Тобто масштаб програми і темп реалізації хороші.
Якщо ви подалися на тисячу гривень, отримаєте її, а ви за кордоном, то вам потрібно буде її повернути. Ви, до речі, подавали заявку на тисячу гривень? Ану, признавайтеся в коментарях. Тому що, ну, я зараз перебуваю в Україні і багато людей, яких я знаю, подавалися на тисячу гривень. Щодо за кордону, не знаю. Я впевнений, що теж люди цим скористалися, але от, за словами прем'єр-міністра, потрібно буде повернути. Наступна інформація буде стосуватися Т Ц К та військового обліку. Т Ц К отримує інформацію про всіх громадян і автоматично буде їх ставити на військовий облік. І вже не потрібно буде йти до Т Ц К. Міноборони впровадило революційний підхід до військового обліку. Чоловіків від шістнадцяти до двадцяти п'яти років тепер ставлять на облік автоматично, без їхньої участі. Це стало можливо завдяки запуску реєстру «Оберіг», про який розповіла заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Черногоренко. Раніше чоловікам, щоб стати на військовий облік, я думаю, що більшість знає про це, потрібно було звернутися в Т Ц К, подати документи, пройти перевірку, і тоді вас став-, і тоді вас ставили на облік. Інакше неможливо було. Зараз, бачимо, хочуть щось революційне придумати, ну вже придумали. Дані автоматично передаються в реєстр «Оберіг» завдяки інтеграції з єдиним демографічним реєстром і базами Державної міграційної служби. Чоловіки віком від шістнадцяти до шістдесяти років, які раніше уникали обліку, тепер також потраплять до системи. Медичний огляд на цьому етапі не потрібен, лише факт реєстрації. Експериментальний формат дозволяє швидко налаштувати нові процеси, які поки що не регламентовані законодавством. Катерина Черногоренко пояснила, що реєстр «Оберіг» поступово стане основою для майбутніх змін у законодавстві. Тепер ухилятися від обліку стає практично неможливо. Особисто відвідувати центри не потрібно, але це не звільняє від подальших обов'язків. Таким чином, держава матиме повну інформацію про військовозобов'язаних. Тим часом автоматичний облік може викликати правові конфлікти, якщо громадянин не був поінформований про внесення до реєстру. Але я впевнений, що і з тим конфліктом щось теж придумають. Ви знаєте про листи, які приходять людям, повістки. Якщо людина отримала, не отримала, відмовилась, не відмовилась, бачила, не бачила, за кордоном чи не за кордоном, цей лист вважається врученим людині при будь-яких обставинах. Так само з цим реєстром.
Знає людина, не знає людина, має якісь додатки, вона встановила собі на телефон чи не встановлювала на телефон. Вона буде в цьому обліку. Ну і щось потім придумати, як з цими справами далі бути. Ну, тобто, взагалом, всі хочуть порахувати, всі хочуть контролювати, щоб був доступ до всіх. Чи ви в Україні, чи ви за кордоном. Як бачимо, тут же чітко написано з шістнадцяти років. І з шістнадцяти років будуть обліковувати. Поки що, як бачимо, заборон ніяких про виїзд неповнолітніх громадян України немає. Є чітка норма з вісімнадцяти до шістдесяти, але все, але все в тому житті може змінитися. Сподіваюся, що не зміниться і до того моменту війна вже закінчиться. І не потрібно буде щось ще додатково придумувати і ще додатково людей обмежувати. Це моя думка, ваша думка може від неї бути відмінною. Теж можете в коментарях написати, що ви про це все думаєте, буде цікаво почитати. Я все ж таки думаю, що вже найближчим часом будуть якісь позитивні новини щодо припинення військових дій, щодо припинення війни і подальшого спокійнішого життя для України та для українців. Ну, я би так хотів і чомусь думаю, що це буде. Можу помилятися, звичайно, бо тут, ну, наш ворог, він не передбачуваний, але чомусь в мене така думка, що двадцять п'ятий рік він буде переломний і він буде більш позитивним, ніж попередні три роки. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця та, звичайно, підтримали це відео, не забули підписатися. В описі під відео я залишив посилання на інформацію, щоб ви могли самостійно з нею ознайомитись. Ну і не забувайте підписуватись на мої інші соціальні мережі. Це TikTok, це Telegram-група «Актуально про Польщу» і це мій Instagram, де також є інформація про Польщу, кордон та інші важливі теми, які можуть відрізнятися від того, що ви зараз слухаєте. Тому також приєднуйтесь. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякую всім нашим друзям та партнерам за підтримку та допомогу.